Сьогодні була невеличка така робота. Піддон трактора. Заварювали тріщину. Зараз пробіжимось по настройкам. сто три основний ток. Так, время спада нуль сім. Кінцевий ток дев'ять ампер. Продув три і сім секунди. Баланс плюс один. вісімдесят герц. Електрод у мене стояв два міліметри, його було достатньо. А товщина блока примерно міліметрів одинадцять-десять. Трошки прогрів. Ну, в принципі, і начальний ток сімдесят ампер. Це, конечно, многовато, можна було на тридцять поставити. Ось таке коротеньке відео. До побачення.